І до подій мистецьких від сьогодні і до двадцятого листопада в Київському кінотеатрі «Жовтень» проходитиме тридцятий фестиваль «Нове німецьке кіно».
Так. Глядачів чекають як новинки, так і ретроспективні покази кіношедеврів.
А всі подробиці розкаже наш гість Фабіан Мюльталер, директор Goethe-Institut в Україні. Я піду зустріну його.
Зустрінь.
Фабіане, доброго ранку.
Hallo. Добрий ранку.
Прошу, будь ласка, вау!
Вітаю.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Vielen Dank.
<laughs> Отож, Фабіане, передусім хочемо подякувати, що навіть під час війни е, ви залишаєтеся в Україні і проводите фестиваль «Нове німецьке кіно». Е, скажіть, будь ласка, е, ви живете тут. Як ви відчуваєте цю війну? І чи не страшно бути зараз у Києві? Зізнайтеся, спускаєтесь у сховище чи ні?
Vielen Dank, dass ich hier sein kann und ein bisschen über das Goethe-Institut und über die äh, Filmreihe sprechen kann.
Щиро дякую, що можу бути тут з вами. І трохи можу розповісти про Інститут Гьоте та відповідні нашу серію наші фільми.
Äh, nun, das Goethe-Institut Ukraine ist äh, ein großes Institut. Wir haben viele Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter.
Інститут Гьоте в Україні – це великий інститут, у нас чимало працівників.
Wir arbeiten seit, äh, seit äh, drei Jahren durchgängig durch.
Ми працюємо вже три роки безперервно, маю дуже великі програми.
Wir haben große Programme. Und wenn meine Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter aus der Ukraine hier leben können, dann kann ich das natürlich auch.
І коли наші співробітники можуть мешкати тут, жити тут, то я також це можу робити.
Und ich, äh, ich liebe Kiew. Ich wollte schon immer hier gerne arbeiten.
Я люблю Київ, я завжди хотів працювати тут, і тому я роблю, як мої, мої колеги, мої мужні колеги Гьоте-інституту.
Und äh, von daher ähm, mache ich es wie meine Kollegen, meine tapferen Kollegen. Und äh, ähm, der Krieg ist furchtbar und ähm, man muss in den Flüchtlingskeller rennen, aber ähm, wir, wir arbeiten weiter und ich möchte trotzdem nirgendwo anders sein außer in Kiew.
Я вважаю, це жахлива ситуація, необхідно ховатися в сховищі, але ми, попри це, ми працюємо. Я не хотів би бути десь ін, інакше, в іншому місці, ніж Києві.
Розкажіть, будь ласка, про фестиваль. У нього довга історія. А яка його головна мета цього року?
Das, äh, die Filmreihe Neues Deutsches Kino, das ist das einzige Format, das das Goethe-Institut seit Beginn seines Bestehens in, in der Ukraine jedes Jahr durchgeführt hat.
Фестиваль Новнімський – це єдиний формат, який Інститут Гьоте в Україні кожного року проводив.
Also das sind die dreißigsten, äh, das dreißigste Festival.
Це, по суті, вже тридцятий фестиваль.
Das Goethe-Institut Ukraine gibt es seit dreißig Jahren.
І в, вже тридцять років працює Інститут Гьоте в Україні.
Das heißt, wir haben es jedes Jahr gemacht. Das ist eines unserer Ziele, dem ukrainischen Publikum neues deutsches Kino zu präsentieren.
Кожного року ми проводили. Це одна з наших цілей – представляти українській публіці нове німецьке кіно.
Und das haben wir auch in den Jahren zweitausendzweiundzwanzig und zweitausenddreiundzwanzig gemacht.
І ми і в дві тисячі двадцять другому, і двадцять третьому році робили, і в цьому році також провели.
Wir machen es auch dieses Jahr. Nur in diesem Jahr ist es eine etwas besondere Reihe, weil es eben die dreißig, das dreißigste Jubiläum ist.
Лише в цьому дещо особливий фестиваль, бо це ювілейний фестиваль, то ми і старіші фільми покажемо, певну ретроспективу показуємо.
Deswegen zeigen wir auch ältere Filme. Wir machen eine kleine Retrospektive. Schon in der vergangenen Woche haben wir große deutsche Filme gezeigt in unterschiedlichen Orten.
Минулого тижня ми представили великі німецькі фільми на рі-, в різних містах, і, і чотирнадцятого зараз починається класичний фестиваль «Нове німецьке кіно».
Jetzt am vierzehnten beginnt die äh, klassische Filmreihe Neues Deutsches Kino. Und das Ziel ist es einfach, dem ukrainischen Publikum die Möglichkeit zu geben, äh, deutsche Filme zu sehen, deutsches Kino zu sehen, weil sonst ist es nicht so einfach.
І мета полягає в тому, що надати м-, ні-, українській публіці можливість по-, подивитися німецькі фільми.
Und wenn ich das auch noch sagen darf, wir haben die Erfahrung gemacht, dass ähm, das Zeigen, eine ganz normale Abende zu veranstalten, dass auch das ein wichtiger Unterstützungsfaktor in der aktuellen Situation ist und wir eben das auch tun müssen neben unseren Unterstützungsmaßnahmen, die wir für die ukrainische Kultur eben derzeit leisten.
Бо, звісно, так, не дуже просто це зробити. У нас був певний пе-, сумний досвід. П-, е, Влаштовувати звичайні, звичайні фільми, показувати звичайні фільми вечорами, такі вечори кіно, це абсолютно необхідно. Я вважаю, що це наш внесок в підтримку України, в підтримку українського народу в ці часи.
Які фільми будуть представлені цьогоріч?
Ähm, wir zeigen äh, ein, eine Mischung aus Filmen, sie sind sehr unterschiedlich, sehr, sehr divers.
Ми покажемо певну таку комбінацію різних фільмів, дуже різноманітні фільми.
Ähm, wir haben vielleicht als, äh, als wichtigsten Film den Film Die, die Saat des Heiligen Feigenbaums, ein, äh, ein Film eines iranischen Regisseurs, der vor kurzer Zeit zu Fuß vor dem iranischen Regime nach Deutschland geflohen ist.
Може, найважливіший фільм, який ми покажемо, це, відповідно, фільм іранського режисера, який пішки втік до Німеччини, зветься, називається «Насіння священного інжиру».
Und ich finde es eine sehr gute Entscheidung äh, von, von German Films und von anderen Institutionen, diesen Film als deutschen Beitrag für das Rennen um die Oscars einzureichen.
Я вважаю, це дуже важливий внесок, був створений спільно German Film та іншими. Це німецький фільм, який Німеччина представляє на Оскар.
Das heißt, ein iranischer Film eines nach Deutschland geflohenen Regisseurs wird in diesem Jahr als deutscher Beitrag bei den Oscars sein.
По суті, це іранський фільм, але буде представлений як німецький фільм.
Das ist eine, eine, eine wunderbare Sache, finde ich.
Це фільм режисера, який змушений був втікати в Німеччину.
Und äh, dieses, dieser Film ähm, spricht auch über ein sehr wichtiges Thema.
Я думаю, це дуже добра справа, бо, по суті, фільм розповідає про дуже важливу тему.
Das ist nämlich der Protest gegen ein äh, faschistisches, gegen ein diktatorisches äh, Regime.
Це протест проти фашистського, диктаторського режиму.
Und ich finde, ähm, diesen Film sollte, dieser Film sollte auf der ganzen Welt gesehen werden.
І я вважаю, що цей фільм,
Und ich bin stolz, dass es ein deutscher Beitrag in diesem Jahr ist.
його необхідно подивитися у всьому світі. І я дуже пишаюся тим, що це саме Німеччина представляє такий фільм.
Що особисто ви порадите подивитись?
Was Sie persönlich würden empfehlen, was, welche Filme haben Ihnen besonders gefallen, neben diesem äh, Großereignis?
Що вам сподобалось? Окрім цього.
Es gibt äh, den Eröffnungsfilm, den wir zeigen, zwei zu eins mit Sandra Hüller, eine sehr, sehr mittlerweile sehr bekannte Schauspielerin.
Äh, ну, є фільми, починаємо два до одного, від Фрайна Мюллера, дуже відома акторка.
Äh, ist eine, eine Komödie, eine, eine deutsch-deutsche Komödie.
Це кінокомедія та німецько-німецька комедія.
Sie behandelt die, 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 das deutsch-deutsche Verhältnis um die Zeit der Wiedervereinigung.
Вона розглядає стосунки на часи воз'єднання Німеччини, тобто між Східною та Західною Німеччиною.
Ähm, diesen Film, das ist auch der Eröffnungsfilm, den würde ich sehr ans Herz legen.
Це дуже приємний фільм.
Ein ganz hervorragender Film, aber nicht ganz einfach.
Чудовий фільм, але не дуже простий.
Es ist kein Popcorn-Kino, ist der Film Sterben, ähm, der auf vielfältige Weise das Thema Tod und, und, und Sterben in der Familie behandelt.
Це не фільм, фільм «Помирати». Це складний фільм, дуже важкий. Тут тема смерті в центрі уваги.
Ähm, nicht ganz einfach, aber großes deutsches Kino auf jeden Fall.
Це, що, що відбувається в родині, коли хтось помирає. Це не дуже легкий фільм, але дуже важливий, я вважаю.
А що е, саме ви вирішили додати саме з ретроспективи? Які фільми ретро будуть додані до цьогорічного фестивалю німецького кіно?
Wir haben bekannte ältere äh, deutsche Filme vor die Filmreihe gesetzt.
Це йдеться про знамениті німецькі фільми показали перед початком фестивалю, тобто минулу суботу ми покажемо великі, великі
Das heißt, in der, in der Woche, jetzt seit letztem Samstag, zeigen wir große deutsche Filmproduktionen ungewöhnlichen Orten. Und während der eigentlichen Filmreihe Neustarts Kino werden wir den sehr bekannten Film von Wim Wenders, äh, Der Himmel über Berlin, zeigen.
фільми в незвичайних місцях і поряд дуже в, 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 в дуже відомому фільмі, як «Небо над Берліном» Віма Вендерса.
Ähm, das ist auch eine kleine Referenz an unser dreißigjähriges Bestehen und auch äh, an den fünfunddreißigsten Jahrestag des Falls der Berliner Mauer.
А так мовити, це, по суті, також як певною мірою ознаку поваги до тридцятилітньої існування нашого інституту.
Ein wichtiger, großer deutscher Film, den wir gerne dem ukrainischen Publikum noch einmal zeigen.
Ну, і це фільм ми дуже хотіли показати українській публіці, бо він розглядає тему також і Берлінського муру.
А розкажіть, будь ласка, про діяльність Goethe-Institut в Україні зараз.
Das Goethe-Institut ist das deutsche Kulturinstitut.
Інститут Гьоте – це німецький культурний інститут.
Ähm, wir vertreten eigentlich deutsche Kultur, deutsche Bildung.
Ми представляємо, власне, німецьку культуру, німецьку освіту.
Wir, wir bemühen uns, dass die deutsche Sprache in der Ukraine gut unterrichtet wird, auch im, im nationalen Bildungssystem.
Ми намагаємося поширити німецьку, німецьку мову в Україні, щоб її добре викладали в національній освітній системі.
In den letzten Jahren hat sich unsere Arbeit natürlich etwas verändert. Wir haben einen sehr partnerorientierten Ansatz.
Останні роки, звісно, ми дещо змінили свої роботи.
Das heißt, wir, wir arbeiten immer mit ukrainischen lokalen Partnern zusammen.
Ми орієнтуємося насамперед на партнерів. Ми завжди співпрацюємо з місцевими партнерами, українцями, і на основі цього тісного партнерства ми вже три роки надаємо лише підтримку.
Und aufgrund dieser engen Partnerschaft und den Szenen ähm, haben, machen wir seit drei Jahren fast nur Unterstützungsarbeit. Das heißt, wir antworten auf unterschiedliche Bedürfnisse unserer Kulturpartner, der großen ukrainischen Kulturinstitutionen und versuchen im Rahmen unserer Möglichkeiten, sie halt zu unterstützen, gegen den russischen Angriffsterror trotzdem die, die Kulturlandschaft aufrechtzuerhalten.
Ми працюємо в якості підтримки. Тобто ми відповідаємо на різні потреби наших партнерів в сфері культури, великих українських культурних інституцій. Намагаємося в рамках нашого можливо надавати їм підтримку в часи російського терору і попри це зберігати культурний ландшафт.
Darin sehen wir momentan unsere Aufgabe, aber wir möchten natürlich zusätzlich dazu auch weiterhin deutsch-ukrainischen Kulturaustausch fördern.
Ми розглядаємо це як наше завдання. А додатково до цього ми хотіли б також забезпечити належний обмін культурний між Німеччиною та Україною.
Und die äh, deutsche Filmreihe ist natürlich äh, ein wichtiges Format dafür.
І такий фестиваль «Нове німецьке кіно» – це дуже важливий формат в цьому контексті.
Фабіан, у вас зараз є можливість запросити наших глядачів відвідати фестиваль німецького кіно в Україні. Прошу.
Ja, liebe Kiewerinnen und liebe Kiewer, kommen Sie zu den, äh, zum, zum, zum Festival Neues Deutsches Kino im Kino Žovten.
Любі кия, кия, кияни, відвідайте кінофестиваль «Нове німецьке кіно» в кінотеатрі «Жовтень».
Äh, es sind, es ist wie jedes Jahr großes deutsches Kino dabei. Es sind äh, Filme, äh, die für den lokalen Kontext relevant sind.
Це, як завжди, великі фільми, визначні фільми. Причому вони важливі і для локального контексту.
Ähm, sie sind traurig, sie sind äh, fröhlich, sie sind Komödien, es sind Dramen.
Вони радісні, це комедії, це сумні фільми, це драми.
Äh, die ganze Vielfältigkeit des deutschen Kinos äh, mit viel Staunen, mit ukrainischen Untertiteln.
І, по суті, відображає все розмаїття німецького.
Eine ganz herzliche Einladung ab heute, vierzehnten Oktober, für die nächsten sechs Tage.
І там ви будете легко зрозуміти, бо там будуть українські субтитри. І шість днів буде тривати цей кінофестиваль.
Дякуємо.
Дякуємо вам за цікавий анонс. Тож, друзі, неодмінно відвідайте фестиваль "Нове німецьке кіно".
Да.
Він стартує вже сьогодні у Київському кінотеатрі "Жовтень" і триватиме до двадцятого листопада.
Können Sie es nicht schon spüren?